Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати огляд двох сортів, які почали обсипатися в нашому садку. Перший сорт — це у нас Королівський. Мене просили показати огляд, скільки важить. Інший наш сорт, який почав обсипатися, це Косфорд, який є основним запилювачем до сорту Каталонець. Так, зараз зважимо і вам покажу ці горішки. Так, ваги включив. Ось такий є сорт Королівський. Ось такий крупний гарний горіх. Так, якщо взяв я попередньо, я розколов горішки, ось маємо ось такий в ядрі, так знаходиться, практично повністю заповнює. Ось це був точно повністю заповнений, це чуть-чуть є таке там пространство. Ось, подивитися, отакий горішок. Так, зараз важимо. Ваги я включив. Так. 6,11 грам. 5,82. 6,77, 74 і 5,70, 67, ось 72 показує. Так, наступний сорт — це у нас Косфорд. Він продовгувастий, десертний сорт, дуже смачний і є основним запилювачем до сорту Каталонець. Він більш підійде для власного споживання. Зараз також його зважимо. 3,83, 2,94, 3,84, ще одного. 1,55. Це видно пустий. Так, дякую, всім до побачення.